Науковець Марія Немиро з цікавістю розглядає праці митрополита Іларіона. У 40-х роках минулого століття цей політичний, громадський і церковний діяч через переслідування більшовиками емігрував до Канади, і на теренах радянської України читати його книги було заборонено. Лише наприкінці 80-х років завдяки канадській діаспорі з'явилася можливість ознайомитися з його працями.
Це дуже гарна світла пам'ять, і це, я би сказала, духовний титан нашої нації. Ну, на жаль, що все це відбувалося в зарубіжжі, що українська діаспора була більш відома з цим всім, вони її твори надихали, а для нас ми зараз поповнюємо оцю прогалину, яка раніше у нас була опущена.
У 60-ті роки митрополит Іларіон опублікував найбільший в історії переклад Біблії українською, а загальна кількість написаних ним праць вимірюється десятками. У Рівненській духовній семінарії пишаються підбіркою унікальних видань, що зберігаються у їхній бібліотеці, і використовують їх під час занять.
Він промовляє до нас сталими і сокровенними темами: любити свій народ, любити свою землю, любити і молитися своєю рідною мовою і любити свою рідну церкву.
Втім, більшість читачів знає митрополита як мовознавця, перекладача та педагога. Аби познайомити їх з Іларіоном-поетом, у музеї Уласа Самчука підготували збірку творів «Твою тільки луку ці руки косили». До книги увійшли авторські вірші та публікації про важливу роль релігійної поезії.
За життя митрополит Іларіон написав сотні поетичних віршів, він друкувався в періодичних виданнях, а дуже багато він присвятив праці, зокрема, відроджував в українській літературі жанр містерії.
Книга вийшла на початку цього року накладом у 500 примірників. Видання стало 20-м у серії, започаткованій музеєм Уласа Самчука. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».